Вітаю! Підсумовуємо п'ятнадцяте січня. Що цікавого втрапило до поля зору моїх колег? Дивіться у випуску. Президент України привітав представників управління державної охорони з професійним святом. У своєму зверненні він наголосив, це ті фахівці, які надважливі в функціонуванні держави. Варто відзначити, що чимало працівників цієї сфери пожертвували життям заради мирного українського неба.
Зазвичай те, що ви робите, залишається майже непомітним для більшості громадян України. І це правильно, в цьому сенс професійної охорони. Але без вашої служби була б багато в чому взагалі неможливою робота наших українських дипломатів, українських державних органів та посадових осіб, візити делегацій наших партнерів в Україну. Безпека і особливо у час війни – це одна з найбільших цінностей. І я вдячний вам, всім вам за гарантування безпеки для наших державних інституцій і для наших партнерів, які прибувають в Україну. Я хочу подякувати вам також і за готовність змінюватись саме так, як цього потребує виконання завдань.
Наші вдома. Перший обмін полоненими у дві тисячі двадцять п'ятому році відбувся п'ятнадцятого січня. Додому повернулися військові і цивільні. Це захисники Маріуполя й Азовсталі, а також нашої Харківщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини. Хлопці мають важкі поранення та хвороби. Кожен із них отримує всю необхідну медичну допомогу. Дякую команді, яка шукає наших людей та організовує цю важливу роботу. Дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам за сприяння, щоб сьогоднішня подія стала можливою, написав Володимир Зеленський.
Хлопці, вітаємо вас з поверненням.
Дунаєвецька громада знову огорнута смутком. Додому на щиті повернувся іще один син України. Ігор Коваль з дві тисячі чотирнадцятого року тричі підписував військовий контракт. Восени дві тисячі двадцять четвертого став частиною батальйону «Едельвейс». Разом з побратимами давав відсіч ворогу на Куп'янському напрямку. Там дев'ятого січня цьогоріч його життя обірвалося внаслідок ворожої атаки. Вдома на нього чекала дружина та онуки. Залишились без батька і сини-захисники. Вічна пам'ять та слава українському воїну. Щирі співчуття рідним.
Пенсію можуть не платити. Нині у законодавстві передбачено декілька причин, через які пенсіонерів можуть позбавити виплат. Стосується це і внутрішньо переміщених осіб. Деталі дізнавались наші журналісти.
Нині діє низка причин, через які пенсіонерам можуть припинити надходження виплат. До прикладу, якщо громадянин не знімає кошти з банківського рахунку або не отримує їх на поштовому відділенні більше ніж шість місяців.
В такому випадку особі необхідно подати нову заяву про поновлення виплати пенсії через банківську установу. Вона може відновитися в разі звернення особи до органів пенсійного фонду про відновлення виплати, і її буде пенсія відновлена. Кошти будуть повернуті їй за весь період припинення, якщо заява про відновлення виплати надійде не пізніше, ніж через три роки.
Обов'язковою для отримання коштів є фізична ідентифікація особи. В П О мають проходити її кожні шість місяців. Зробити це можна у пенсійному фонді, у банківській установі чи через застосунок «Дія підпис».
Якщо особа виїхала за кордон, і вона може подати заяву на ідентифікацію через веб-портал пенсійного фонду, через особистий кабінет, там подати заяву про ідентифікацію зазначити. Також може звернутися для проведення відеоідентифікації, тобто проводиться відеоконференц-зв'язок з особою.
Також надходження пенсії припиняється за відмовою пенсіонера, якщо особа виїжджає за кордон на постійне місце проживання, у разі смерті чи коли громадянин вважається безвісти зниклим.
Якщо пенсія призначена на підставі документів, які в подальшому не підтверджені первинними документами, тобто на підставі фіктивних документів, тут в усіх випадках пенсія припиняється.
Люди, яким припинили надходження пенсії, у більшості випадках можуть відновити виплати. Для цього потрібно звернутися до сервісного центру пенсійного фонду. Тетяна Жипянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Хмельниччина налагоджує міжнародне партнерство з Великою Британією. Сергій Тюрін в онлайн-форматі зустрівся із головою Ради графства Дербішир Баррі Льюісом. Зокрема, в ході розмови владці області подякували за постійну підтримку та співпрацю. Очільник ОВА зазначив, після початку повномасштабного вторгнення Велика Британія підтримала Україну та продовжує відігравати значну роль у розбудові нашого військового потенціалу і стримуванні російської агресії. Ми готові розвивати взаємовигідну співпрацю в багатьох сферах та створювати міцні партнерські зв'язки з графством Дербішир. Окрім цього, обговорили перспективи економічного партнерства, сільське господарство, співпрацю в галузях альтернативної енергетики, культури та охорони здоров'я. До слова, в області функціонує чимало підприємств, які експортують меблі, текстиль, зернові культури та інші товари до Великої Британії. Також під час спілкування був підкреслений туристичний потенціал Хмельниччини та обговорені можливості обміну досвідом у роботі коледжів, закладів охорони здоров'я, підтримка ветеранів та реалізація медичного туризму.
Юні городочани захистили свої роботи на конкурсі Малої академії наук. Попереду на них чекає обласний етап. одинадцять школярів представлятимуть свою громаду у Хмельницькому. Які роботи підготували, дивіться далі.
Анастасія Левандовська – учениця школи природничого напрямку. Цьогоріч вона вперше захищала наукову роботу. Обрала тему розповсюдження та розведення черемші. Дівчина переконана, що ця рослина надзвичайно цінна та корисна. Крім того, вона досить розповсюджена на Городоччині. Анастасія працювала у відділенні екології та аграрних наук у секції охорони довкілля.
Цією роботою я хочу показати, що перспективи вирощування, перспективи продажу в Україні є, що є попит населення. Я для цього провела опитування серед різних вікових груп, їх було загалом п'ять, серед двох регіонів України: в західному, де вона поширена в дикій природі, і в південному, де вона відсутня.
Учениця Городоцького ліцею номер один Єлизавета Попович бере участь вже вдруге. Дівчина каже, даний конкурс допоміг їй покращити риторику та забрав страх виступу перед публікою. Цьогоріч учениця працювала у секції журналістики. Єлизавета досліджувала місцеве ЗМІ і шукала можливості покращення якості та доступності локальної інформації.
А локальне ЗМІ – це ось постійна трансформація, постійне вивчення чогось нового, <laughs> якась реорганізація, і що є багато труднощів, пов'язаних із саме цією роботою. Ну і що медіа, вони пишуть нашу історію.
За можливість представляти громаду на обласному рівні боролися двадцять три учасника. Захищали свої роботи на базі Городоцького ліцею номер два.
Перші науково-дослідницькі роботи писались у таких секціях, як соціологія, психологія, правознавство, економіка. І досить змістовно і ґрунтовно діти підійшли до написання дослідницьких робіт.
Перед науковою конференцією юним городочанам розкрили секрети успішного виступу.
І вони декларують свій продукт. Це те, що ми робимо. Я його створив і я його презентую. Він вартує уваги. Для нас це важливо, щоб учень розумів, твій продукт не першого гатунку, тобто не перше те місце, але він класнючий, він цікавий, він вартує уваги усіх. Тому це саме основне цієї, цієї частини позашкілля.
Аби вразити членів журі та отримати додаткові бали, учасники конкурсу використовували різні методи. Хтось відкинув страх і впевнено презентував своє дослідження. Інші дивували тематичними костюмами. Серед таких Ганна Вівчурко.
Працюю над роботою «Українська хустка. Тисячолітні, тисячолітня традиція чи модний аксесуар». Секція фольклористика.
А от Давид Прокопович завойовував увагу журі харизмою. Юнак каже, у своїй перемозі був впевнений ще до виступу. Інтуїція його не підвела.
Можна сказати, що це мій дебют в Малу академію наук. В перший раз беру участь. Писав я разом зі своїм науковим керівником Богуш Лілією Дмитрівною наукову роботу на тему становлення гуманних взаємин учнів старшого шкільного віку. Ця тема є дуже актуальною, бо Становлення гуманних взаємин – це дуже важлива тема сучасної школи, адже школа – це не тільки освітня, а й соціалізуюча функція для дітей. І я вважаю, що в учнівському колективі повинні бути гуманні взаємини.
Перемогу у другому етапі конкурсу МАН здобули одинадцять учнів. Ще семеро посіли другі місця, а п'ятеро – третє. Фіналісти захищатимуть свої роботи на обласному рівні, ймовірно, у лютому. Олександра Толстюк, Городоцький телерадіопрес-центр.
Готель, музичне училище, а потім пустка. Будівля на вулиці Проскурівській, сімдесят дев'ять зазнала пожежі, як наслідок і руйнувань. Після того, як музичне училище залишило стіни будинку, його придбало товариство з обмеженою відповідальністю «Проскурів Інвест». У дві тисячі двадцять третьому році підприємство звернулося до суду із позовом вилучити об'єкт із переліку щойно виявлених об'єктів архітектури. Наразі ж суд відхилив прохання. Яке майбутнє хочуть містяни для приміщення колишнього музичного училища, дізнавалися наші журналісти у щоденній рубриці «Питання дня».
Залишиться об'єктом архітектури. Суд не задовільнив прохання ТОВ «Проскурівінвест» про скасування охорони об'єкту колишньої будівлі музичного училища. Якого майбутнього для цієї споруди хочуть містяни?
Щоб був гарний артистичний об'єкт. Може, там мають бути виставки, якісь нові арт, артист, арт, арт-дизайн. Це може бути що завгодно, але щоб воно впливало на культуру нашого міста.
Ну, обновити її потрібно. І якийсь мистецький заклад відкрити. Все-таки багато років музичне училище в цьому зданні знаходилося, у будівлі.
Ну, хай буде як архітектурний пам'ятник.
Не знаю, хай залишиться так, як було.
Е, Для цієї споруди хотілося б щось з вісімнадцятого століття, якусь будову залишити. Це ж, я розумію, колись був чийсь маєток, тому хотілося, щоб він функціонував як якесь надбання стародавності, старовинності.
Поширена інформація, що її хочуть, що там, викупити, і оці бізнесмени, і пере, перереконструювати під зовсім другий заклад, під якусь півнушку чи під якесь щось. Тому моя думка, що хай вона залишається в тому статусі, в якому вона була.
Хочу, щоб воно лишилося, бо я тут живу, родилася, народилася, тут його знаю. Хочу, щоб воно було.
Можливо, про якесь відновлення маєте на увазі?
Реставрація. А чого би ні? Але б хоча б лишили, як в Європі лишають фасадні стіни, що тут воно було, а там, ну, то вже як це.
Что-нибудь хорошее.
Что-нибудь хорошее. И всё.
Наприклад?
<laughs> Ну, наприклад, я знаю, какую-нибудь там школу, может, для детей, искусство, еще что-нибудь и прочее, потому что это здание, оно как бы для этого и предназначено.
Шкода, що все так відбувається, але дуже б хотіла, щоб воно все-таки залишилося в тому самому місці, щоб це, щоб діти були і навчалися в подальшому майбутньому. Бо це, ну, як вам сказати, це не дуже м- іменно на інше щось міняти, це неважливо і недоцільно. А діти, вони повинні навчатися і далі в цьому закладі.
Вже близько десяти років п'ятнадцятого січня у світі відзначають День музейного селфі. Його запровадили, аби популяризувати мистецтво та історію серед молоді. Відтак у цей день тисячі музеїв у всьому світі пропонують зробити світлину та взяти участь у міжнародному флешмобі. Доєднались до тренду і у Хмельницькому.
Зробити фото у музеї – річ звична. Проте п'ятнадцятого січня таке явище стається найчастіше. Адже в цю дату відзначають День музейного селфі, який з кожним роком набирає популярності у всьому світі.
День музейного селфі вперше запровадили у дві тисячі чотирнадцятому році завдяки лондонській блогерці Мар Діксон. Якось після візиту музею із дітьми вона вирішила, що сучасне сприймання мистецтва може йти нога в ногу із технологіями. Таким чином жінка намагалась заохотити якомога більше людей до знайомства з історією та мистецтвом.
Відтак, працівники музеїв у багатьох містах світу організовують флешмоби. Для участі потрібно прийти до музею, зробити селфі на фоні улюбленого експонату та опублікувати його у соцмережах із хештегом «Мюзеєм селфі».
Таким чином, це дає можливість популяризувати музейну культуру, взагалі культуру серед відвідувачів. І також це дає можливість поєднати давню історію та сучасні технології.
Традиційно естафету підтримують і у Хмельницькому. Пропонують зробити селфі та дізнатися про виникнення першої фотографії у студії фотомистецтва.
У нас є дуже велика колекція фототехніки старовинної, фотокамер, фотоапаратів різних.
Для учасників флешмобу, які виставлять фото у соцмережах із відміткою Хмельницького музею фотомистецтва, вхід вільний. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією завершуємо наш випуск. Більше для вас мої колеги підготували на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі на Першому Подільському.